Доброго дня, друзі! Це компанія AutoFocus і у нас нове надходження. Ось така класна біла Audi A6 2011 року випуску на 3-літровому бензиновому двигуні на повному приводі. Ось так вона виглядає збоку, дуже класна, тонована. Ось такий вигляд має ззаді. Ззаді є камери заднього виду, парктроніки. Ось така чорна стеля, перетягнута плівкою. Зараз покажу салон. Ось такий класний білий шкіряний салон. Карти в гарному стані, звук Bose. Стоять задні електросклопідіймачі, безключовий доступ, переднє електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, повний електропакет, автоматичне світло, круїз, все, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, електроручник, дуже класна мультимедіа. Ось така автівка, мультимедійне кермо. Все в дуже класному стані, з люком. Дане авто ви можете придбати за готівку, безготівково, в кредит та в лізинг. Автівка знаходиться за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Приїжджайте на тест-драйв.